Вітання всім професійним інсталяторам України. Мене звуть Роман Литнянка. У 2025 році відповідаю за журі, проведення та суддівство 8-го чемпіонату України серед інсталяторів інженерних систем опалення та водопостачання Install Battle 2025. У 2025 році на Install Fest Ukraine впроваджуємо нові зміни та суттєво покращуємо умови проведення національних чемпіонатів та Кубку України серед інсталяторів. Ми додатково залучаємо нашу професійну спільноту інсталяторів України, Ліга інсталяторів, та вносимо коригування в оцінку, підготовку та проведення змагань. Кожне змагання буде проводити та оцінювати окрема група кращих фахівців та професіоналів України. Змагання в 2025 році також будуть залучені до ліцензованих кваліфікаційних центрів для проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації. До оцінки при суддівстві також будуть залучені технічні представники від заводів-виробників. Пропонуємо вам відеозавдання, яке будуть виконувати всі учасники 8-го чемпіонату України серед інсталяторів інженерних систем опалення та водопостачання Install Battle 2025 та практичної оцінки кваліфікації, що проходитиме під час міжнародної виставки фестивалю Install Fest Ukraine 8.0 в місті Київ з 23 по 25 квітня 2025 року. Спонсорами професійного чемпіонату України являються відомі світові виробники інженерного обладнання, компанії
TECE, Grundfos, Immergas, Giacomini, Ecowater.
Для участі у даному змаганні учасники повинні виконати кілька простих дій. По-перше, ви маєте приїхати на фестиваль. Безпосередньо на фестивалі скласти теоретичний іспит, тест інсталятора або кваліфікаційний тест, підтвердивши таким чином свою компетенцію. Після успішної здачі тесту звернутися до організаторів змагання та в усній формі залишити заявку на участь в змаганні Install Battle. Прийти на зону проведення змагання у домовлений час і прямо перед участю у чемпіонаті скласти тест на алкоголь, оскільки правила змагання забороняють виконання завдань у стані алкогольного сп'яніння. Для проведення нашого змагання ми побудуємо 6 робочих зон, на яких буде розташоване обладнання від наших спонсорів. Шановні учасники чемпіонату, ваше завдання полягає у монтажі на стенді обладнання, необхідного для функціонального завершення змонтованої системи водопостачання і опалення, заповнення змонтованої вами системи опалення та водопостачання водою і проведення відповідних налаштувань.
Всі завдання виконуються на час та правильність монтажу. Порядок виконання завдань кожен учасник обирає самостійно. Головне – це виконати всі дії, вказані у офіційних правилах чемпіонату. Під час проведення чемпіонату буде також відбуватися процес проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації, які будуть окремо оцінюватись під наглядом ліцензованого кваліфікаційного центру. Участь в двох програмах можливо проводити одночасно. Детально все розповімо на регіональних турах від Install Fest, або ви зможете уточнити всі питання у журі під час Install Fest Ukraine 23-25 квітня. Далі покажемо вам деталі завдання. Перелік операцій, які повинні виконати всі учасники змагань. Перед виконанням операцій учасники повинні одягнути захисні рукавиці. Натискання кнопки «Старт». Вона запускає секундомір, який рахує, скільки часу учасник витрачає на виконання завдання. Монтаж євровилки. На вільний кінець проводу живлення газового котла монтуємо вилку. Корпус вилки розбираємо на дві частини. Кришку вилки одягаємо на провід. Вільні кінці проводу підключаємо до відповідних клем на вилці, слідкуючи за порядком підключення проводів. Коричневий фаза, синій 0, жовто-зелений земля. Зовнішня ізоляція проводу повинна бути затиснута фіксатором на вилці. Корпус вилки збираємо і фіксуємо на проводі. Монтаж кранів з накидними гайками на котел. На патрубки котла контуру ГВП монтуємо два кутові крани з накидними гайками діаметром півдюйма. Кран із заглушкою монтуємо на вихід гарячої води з котла. На патрубок подачі теплоносія в систему опалення монтуємо прямий кран діаметром 3 чверті. До кранів приєднуємо готові ділянки трубопроводів. Герметизація різьбових з'єднань виконуємо за допомогою пласких прокладок. Всі гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж фільтра грубої очистки з магнітом. Перед монтажем фільтр збираємо у комбінацію фітингів, які забезпечують прямий потік води. У контурі зворотки системи опалення монтуємо осаджувальний фільтр грубої очистки із вбудованим магнітом. При монтажі фільтру звертаємо увагу на стрілку, яка вказує коректний напрямок потоку теплоносія. Герметизація різьбових з'єднань виконуємо за допомогою пласких прокладок. Накидні гайки надійно затискаємо ключем. Звертаємо увагу на те, щоб кран на фільтрі був відкритий у коректному положенні. Монтаж перехідного фітинга у гідравлічну стрілку. Знаходимо на столі фітинг та ущільнюючі матеріали. Ви можете використовувати любі герметизуючі матеріали із наявних. Герметизуємо різьбу на фітингу за допомогою обраного вами ущільнюючого матеріалу. За допомогою сантехнічних ключів монтуємо фітинг у відповідний вихід на гідравлічній стрілці. Монтаж ділянки труби в контурі зворотки системи опалення. Знаходимо на робочому місці трубу та фітинги діаметром 20 мм.
На трубу потрібно змонтувати одно коліно та дві муфти із накидними гайками. Відміряємо та відрізаємо потрібну довжину труб. Беремо інструменти TECE та монтуємо фітинги та коліно на трубу. Перед розширенням труби не забудьте потрібним кінцем встановити гільзу. Розширюємо трубу ручним експандером з поворотом на 45 градусів. Потім за допомогою натяжного інструмента монтуємо гільзу на фітинг. Аналогічні дії виконуємо і з усіма іншими фітингами. Монтуємо на стенд виготовлену ділянку труби. З використанням пласких прокладок приєднуємо трубу одним кінцем до фільтру на котлі, а протилежним до гідравлічної стрілки. Гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж магнітного картриджа у гідравлічну стрілку. Знаходимо на робочому столі магнітний картридж у латунному корпусі. На гідравлічній стрілці демонтуємо заглушку, яка розташована між патрубками зворотки теплоносія із системи опалення та котла. На місце заглушки закручуємо магнітний картридж. За необхідністю використовуємо додатково ущільнюючі матеріали. Монтаж циркуляційного насосу у контурі системи поверхневого опалення. Знаходимо на робочому столі циркуляційний насос та провід із конектором. За допомогою кранів з накидними гайками та пласких прокладок монтуємо насос у контурі подачі теплоносія від гідрострілки на систему поверхневого обігріву. При монтажі насосу звертаємо увагу на стрілку на корпусі насосу, яка вказує правильний напрямок потоку. До змонтованого насосу під'єднуємо провід живлення із конектором. За допомогою шестигранного ключа відкриваємо крани. Монтаж дешламатора у контурі системи поверхневого опалення. Знаходимо на робочому столі компоненти дешламатора великої продуктивності і з'єднуємо їх між собою. Звертаємо увагу на стрілку на корпусі дешламатора. Монтуємо дешламатор в систему опалення з використанням прокладок та накидних гайок. Гайки надійно затискаємо ключем. Відкриваємо кран між стрілкою та дешламатором. Монтаж автоматичного розповітрювача та кінцевих елементів колектора системи поверхневого опалення. Знаходимо на робочому столі два комбінованих кінцевих елементи колектора та автоматичний розповітрювач. За допомогою сантехнічного ключа, але без використання додаткових ущільнюючих матеріалів, монтуємо кінцеві елементи на колектори подачі та зворотки. Автоматичний розповітрювач монтуємо у верхній частині гідравлічної стрілки. Звертаємо увагу на те, щоб всі автоматичні розповітрювачі були змонтовані у вертикальному положенні. Монтаж контуру теплої підлоги. Кладемо підготовлений монтажний мат на підлогу у зону проведення монтажних робіт. Вкладаємо трубу для теплої підлоги у монтажний мат згідно із технічним завданням, методом равлика.
Форма малюнку та крок укладки труби повинні співпадати із еталонним зразком. Під час укладання труби слідкуємо за тим, щоб вона надійно розташовувалась у фіксаторах монтажного мату. Після укладання труби підрізаємо та приєднуємо обидва кінці труби до колектора з використанням фітингів типу Євроконус. Гайки фітингів надійно затискаємо сантехнічним ключем. Монтаж патрубка лінії зливу конденсату на котел. Знаходимо на робочому столі гофрований патрубок та гнучке коліно. На вихід сифону конденсату на газовому котлі приєднуємо коліно та гофрований патрубок. Другий кінець гофрованого патрубку монтуємо у систему каналізаційних трубопроводів за реалізацією концепції розриву струї. Монтаж насосної станції. В зоні проведення монтажних робіт знаходимо два крани з фітингами, зворотній клапан та насосну станцію Скала 2. Зворотній клапан монтуємо у фітинг на всмоктуючій магістралі насосної станції. Приєднуємо до насосної станції два крани з фітингами. Під час затискання фітингів на насосній станції ключі не використовуємо. Приєднуємо крани до системи водопостачання за допомогою накидних гайок, без додаткового ущільнення. Не забудьте відкрити крани системи водопостачання. Монтаж самопромивного фільтру. Знаходимо на столі корпус фільтру та механізм автоматичної промивки. Монтуємо сервопривід в нижню частину корпусу фільтру таким чином, щоб він увійшов у надійне зчеплення із штоком крану. Зібрану конструкцію встановлюємо на трубопроводи подачі води на стенді з використанням плоских прокладок. Приєднуємо каналізаційні фітинги до зливної воронки самопромивного фільтру. Накидні гайки затягуємо ключем. Приєднання установки водопідготовки. Знімаємо декоративну кришку корпусу з установки водопідготовки. Знаходимо на робочому столі металевий шланг та приєднуємо його до відповідного патрубку на установці водопідготовки з використанням плоскої прокладки. Гайку шлангу обережно затягуємо ключем. Вільний кінець шлангу монтуємо в каналізаційну мережу з реалізацією розриву струї. До відповідного патрубка на керуючому клапані приєднуємо трубку наповнення солевого бака. Знаходимо підключені до керуючої плати датчики температури, рівня солі та підсвітку солевого бачка і монтуємо їх у відповідні місця в корпусі солевого бака. Кришку солевого бака повертаємо на своє місце. Знаходимо на столі силіконову трубку та монтуємо її на переливну горловину солевого бачка. Вільний кінець патрубку направляємо у каналізаційну мережу. Знаходимо на робочому столі електричний перехідник і встановлюємо його на блок живлення установки водопідготовки. Блок живлення включаємо у електричну мережу, монтуємо на місце декоративну кришку установки водопідготовки.
Підключення каналізаційної насосної станції. Знаходимо на робочому місці каналізаційний зворотній клапан. Потрібною стороною вставляємо клапан у напірний патрубок каналізаційної насосної станції. Змащуємо зовнішню поверхню клапану технічним вазеліном. До напірного патрубка насосної установки приєднуємо гумовий перехідник із ділянкою напірного трубопроводу. Перехід фіксуємо на корпусі за допомогою металевого хомута.
Запуск насосної станції. Відкручуємо заливну горловину насосної станції. Вливаємо у насос 2-3 літри води, поки весь внутрішній простір насосу не буде заповнений водою. Закручуємо заливну горловину, перевіряємо закінченість змонтованої системи трубопроводів на стенді, включаємо насосну станцію в розетку і натискаємо кнопку Power. Запуск і розповітряння системи опалення. Включаємо каналізаційну насосну станцію Sololift в електричну мережу. На котлі відкриваємо кран подачі холодної води в котел та кран підживлення теплоносія у систему опалення. Під час заповнення системи опалення контролюємо тиск води у котлі. Тиск повинен бути у межах від 1 до 2 бар. Закриваємо кран підживлення води на котлі. При виявленні протікань максимально оперативно їх усуваємо. Розповітрення та налаштування колектора для теплої підлоги. Включаємо циркуляційний насос у електричну мережу. При розповітренні дозволяється проливати контури за умови збору зливаємої води у ємність. Встановлюємо циркуляційний насос у режим третьої швидкості. За допомогою спеціального ключика налаштовуємо циркуляцію у всіх контурах теплої підлоги згідно із технічним завданням на динамічних вентильних вставках у зворотньому колекторі. Запуск котла та вимірювання перепаду тисків на системі димовидалення. Відкручуємо всі гвинти, які фіксують декоративну кришку котла. Знімаємо передню панель котла. За допомогою хрестоподібної викрутки розблоковуємо циркуляційний насос та відкриваємо автоматичний розповітрювач. Включаємо котел у електричну мережу.
У верхній частині котла знімаємо ліву кришку системи димовидалення і заповнюємо через неї сифон для конденсату водою до тих пір, поки з сифона вода не почне перетікати.
Повертаємо кришку назад, фіксуючи її гвинтами. На панелі керування переводимо котел у режим очікування.
Активуємо діагностичний режим на котлі шляхом одночасного натискання кнопок Reset і Power на 8 секунд.
Знаходимо на столі дифманометр, приєднуємо його до патрубків системи димовидалення, попередньо викрутивши гвинти. Вимірюємо фактичний перепад тисків на системі повітрозабору димовидалення і вносимо виміряне значення у протокол. Відключаємо дифманометр та закручуємо назад гвинти.
На панелі керування котла натискаємо кнопку Reset
та виходимо з діагностичного режиму. Задаємо температуру води у контурі опалення та ГВП згідно з технічним завданням. Передню панель корпусу котла монтуємо на місце та фіксуємо її гвинтами. Під котлом монтуємо декоративну кришку, фіксуючи її гвинтами до корпусу котла. Налаштування. Перевіряємо тиск води у системі опалення. На насосній станції встановлюємо значення тиску, вказане у вашому варіанті технічного завдання. Налаштовуємо періодичність промивки самопромивного фільтру згідно із вашим варіантом техзавдання. Перевіряємо функціонування всіх насосів на стенді. Циркуляційний насос теплої підлоги встановлюємо у режим третьої швидкості. Перевіряємо налаштування витрати води на колекторах, за необхідністю регулюємо. Весь інструмент та залишки труб збираємо та складаємо на робочому столі. Натискаємо кнопку «Стоп».
Після натискання кнопки «Стоп» учасникам забороняється виконувати будь-які дії на робочому місці, а правильність виконання завдань учасниками будуть оцінювати судді та експерти кваліфікаційного центру. За кожну помилку, допущену при монтажі, учаснику буде зараховано додатковий час плюс 3 хвилини за важливу помилку і плюс 1 хвилина за дрібне порушення. Перелік порушень буде вказаний у додатку до офіційних правил змагання. Переможцем у змаганні Install Battle буде той учасник, який виконує всі завдання правильно і за найкоротший загальний час серед усіх учасників, що братимуть участь у чемпіонаті за 3 дні його проведення. Бажаємо всім успіхів! До зустрічі на Install Fest!